Сьогодні хотів таке печиво спекти для наших гостей.
Ось, ванілін вже є в нас персі. Родзинки є. Да. Златка, я промию родзинки, добре?
А чого?
Їх треба промити. Добре? О, дивись, висипай. Ти бачиш, да, з вівсяними пластівцями.
Всю? Давай ванільку.
Давай.
Ванілін. Ванілін висипаємо. Це за ароматом.
Це.
Одне яйце. Перемішуємо. Вершковим маслом. Можна я
Під'їдаєш?
Родзинки. Перемішую. Залишаємо на 10 хвилин відпочивати. Формуємо печиво. Духовку випікатися. Понесли. Моє печиво найсмачніше. О, нічого.